Вона бувала на передовій, а згодом почала створювати книги про долі людей у час війни. Сьогодні в її творчому доробку понад десяток видань, а отримані кошти авторка спрямовує на допомогу захисникам. Усе це про письменницю Людмилу Охріменко, зустріч з якою відбулася у Черкаській обласній бібліотеці для юнацтва. Детальніше у сюжеті.
Людмила Охріменко – письменниця та волонтерка, родом із Криму, нині мешкає у Харкові. З початку війни у дві тисячі чотирнадцятому їздила з гуманітарними місіями на передову, допомагала добровольцям та військовим. Саме окупація рідного півострова стала поштовхом для її активної літературної діяльності.
Я побачила саме тоді, чотирнадцятого року, що таке руський мір. Зрозуміла, що це таке, відчула і, і поступово почала ставати українкою, згадувати, згадувати, звідки я і куди йду, про свої корені, джерела. Яким чином почала писати українською, а до того писала книжки російською мовою,
Творчість письменниці багатогранна, вона пише жіночі романи, аби дати українській жінці можливість відпочити від буденності, а також книжки про війну, які вже принесли їй визнання. Каже, найбільше надихають їй писати звичайні цивільні люди, які у час випробувань стали справжніми героями.
в тому числі «Коронацію слова». Це найкращий роман на воєнну тематику. Я зараз цій аудиторії його буду презентувати, він називається «Оскар». А також роман, який називається «Хрещена», присвячений медикині полку «Азов», яка пройшла Азовсталь, Оленівку і Таганрогську в'язницю.
Свою творчість пані Людмила презентувала старшокласникам, які вже добре розуміють, що таке війна, адже зростають у її реаліях. Учні зізнаються, важливо говорити про нинішні події, бо не всі ровесники усвідомлюють, що насправді відбувається в країні.
Щоб вони більше розвивались, е, знали більше історій, трошки пон- е, розуміли, е, що таке війна, бо деякі діти е, зовсім не розуміють, що таке війна.
Школярка каже, раніше про цю письменницю не знала, а нині відкрила для себе, що в сучасній літературі є такі талановиті автори.
Вона волонтерка, яка приїхала до нас з Харкова. Дуже цікаво слухати, як вона писала книги, як вона спочатку їх придумувала в голові, а потім писала. Дуже багато розповідали про книги для малюків, для підлітків та для дорослих. Дуже багато було книг, про які дуже цікаво слухати.
Федір Пилипенко зазначив, що у бібліотеці регулярно організовують зустрічі для молоді з цікавими та неординарними особистостями, мистецтвознавцями, художниками та літераторами.
І от така цікава особистість сьогодні, яка пише на воєнну тематику, яка працює для е, України, яка е, гроші від продажу своїх книг передає на підтримку Збройних сил України, така неординарна особистість завітала до нас.
Її книг у нашій бібліотеці, на жаль, до сьогоднішньої не було. Але сподіваємося, що ця зустріч зацікавить наших читачів, і вони з задоволенням будуть читати її книгу.
Цього року Людмила Охріменко планує видати ще дві книги – фантастичний роман та документальну прозу.
Документалістика. Книжка, яка розповідає історію визвольного руху Харківщини з чотирнадцятого по двадцять четвертий рік.
Анна Могильна, Геннадій Ємелянов, служба новин телеканалу «Ільдана».